Напружені дискусії, складні рішення, багато аргументів. На засіданні Первомайського виконкому першим розглянули питання виконання міського бюджету за 9 місяців поточного року.
В розрізі податків виконані всі джерела надходжень до бюджету. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року надходження до бюджету зросли на 58,6 мільйона гривень. В поточному році значно зросли надходження податку на доходи фізичних осіб. В порівнянні з минулим роком надходження зросли на 58 мільйона гривень. На сьогоднішній день найбільшим платником даного податку є Лихачовський елеватор, який перерахував до бюджету 45,6 мільйона гривень, що складає 39,4% від загального обсягу перерахування по даному виду податку. Станом на 1 жовтня поточного року заборгованості із виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ у місті немає.
Також обговорювали стан надання адміністративних послуг, затверджували план реагування на надзвичайні ситуації. Найгарячіше питання порядку денного – встановлення комунальним підприємством тепломережі тарифу на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення.
За час обговорення на підприємство надійшло близько 120 звернень громадян через гарячу лінію, 20 звернень безпосередньо на підприємство на електронну пошту та 8 абонентів надійшли персонально. Всім були надані відповіді обґрунтовані, якихось підстав для внесення змін в розрахунок нашого тарифу обґрунтованих не було надано. Тариф пропонується збільшити, а саме для міста Первомайського тариф на водопостачання збільшується на 78% з 22 гривень 49 копійок до 40 гривень 16 копійок. Тариф на водовідведення збільшується на 44% з 40 гривень 56 копійок до 58 гривень 54 копійки. Взагалі послуга водопостачання та водовідведення збільшується на 56%. Загальна вартість пропонується 98 гривень 70 копійок. Також, це по місту Первомайське, також пропонується на розгляд тариф для села Ржавчик. Діючий тариф 13 гривень 84 копійки пропонується збільшити до 16 гривень 49 копійок, тобто підвищення тарифу на 19%.
Також переглядаються тарифи для сел Грушина та Караченцева. Діючий тариф 23 гривні 56 копійок, пропонується 36 гривень 8 копійок, збільшення на 53,1%. Найбільш вагома причина – це збільшення вартості електричної енергії у 4,4 рази, тобто на 340%. У складі нашого тарифу на водопостачання та водовідведення електроенергія займає майже 50% від усіх наших витрат. Також вплинуло збільшення екологічного податку та плати за скиди забруднюючих речовин, а саме рента за спеціальне водокористування збільшилась на 14%, плата за скиди забруднюючих речовин у водні об'єкти зросла у 4,8 рази. Наприклад, в діючому тарифі передбачено на екологічний податок 32 тисячі, то тільки за півріччя, перше півріччя 2023 року це 112 тисяч. Також змінився прожитковий мінімум, а тариф, нагадаю, був затверджений, діючий тариф був затверджений ще 3 роки тому, у 2020 році. Прожитковий мінімум на той час складав 2270 гривень, на цей час складає 2684 гривні. Відповідно, від прожиткового мінімуму здійснюється розрахування заробітної плати всіх працівників. Відповідно, фонд заробітної плати збільшився.
Вадим Котляров, ну, позицію свою там, ну, от як далі поясніть, от, ну, ти
Чому ви були проти?
Я не против, а воздержался.
проти.
Вибачте.
Ну, голоса немає.
Вот такой скачок. Во-первых, у нас и так тариф был гораздо выше, чем в других городах, и непонятно почему. А от этого отталкиваться, поднимать еще выше. Сейчас, вы знаете, вот, вы же ходите в городе, вот посмотрите, давайте выйдем сейчас на улицу, и о чем сейчас говорят люди. Все. От бабушек, никто. Все говорят, 100 гривен вода. Это просто немыслимо.
Ми хочемо прийти, набрати води, злити в каналізацію і не заплатити за це. Ні, ну це неправильно. Давайте тоді, якщо ми слухаємо, що нам там скажуть люди, давайте зупинимо водопостачання через тиждень, послухаємо, що вони нам скажуть.
І послухаємо, що скажуть люди.
Через тиждень послухаємо, що нам скажуть, коли все стане.
Напередодні банкрутства водоканала ми сформували велику заборгованість по електроенергії. З нами вже не укладали договори. І у нас лишився ще по водоканалу, там по старому борг, який намагаються стягнути зараз з громади. От. І нам просто виключали електрику на питному підйомі. І все. Ну, коли її зупинять, то води не буде точно. Вересень не оплачена електрика.
Довго чекати не прийдеться, вони прийдуть, дьорнуть рубільник, і будемо тоді збиратися з вами в екстреному порядку, шукати гроші, платити за світ.
Навчитися економити. Чому-то ми починаємо займатися теплоізоляцією будинків, чомусь ми починаємо рахувати електричне світло в себе включати, ставити лампочки економічні, чомусь починаємо ставити датчики руху, щоб в під'їздах там світло не горіло цілодобово. Але ніхто не задумується про те, що треба починати економити і воду.
Прошу повернутися до голосування з питанням номер 5 та визначитись, хто за, со звітом, да, со звітом, з екскурсією за. Все подорожчало, вартість електроенергії збільшилась втричі порівняно з базовим тарифом, який на сьогоднішній день застосовується. І те, що все подорожчало, ми розуміємо, не дивлячись на широку дискусію, яка сьогодні розгорнулася під час цього тривалого виснажливого засідання виконавчого комітету, рішення було ухвалено про підняття тарифу. Чи будуть люди платити? Люди будуть платити, бо насправді сьогодні існує достатньо ефективно працює реєстр боржників. Люди, які не сплачують, отримують судові рішення про примусове стягнення, вносяться до електронного реєстру боржників, їм блокуються картки, їм проблемним стає виїзд за кордон, і тобто вони мусять або розрахуватися за комунальні послуги, або мати ці обмеження. А більшість городян все ж таки справно сплачує за комунальні послуги, і на тлі війни ми маємо незначне зниження оплати, але в принципі він сьогодні є не гарним, але не поганим точно. Тому погіршення динаміки значної я не очікую. Основні витрати по водопостачанню та водовідведенню у нас виникають на ділянці перекачки стічних вод з міста до очисних споруд. На жаль, конструкція міста така, що вони розташовані на великій відстані від нього, і колись там був хімічний комбінат, і вони були єдині. То зараз у нас цю дистанцію, на жаль, скоротити не можна. Але насосне обладнання, яке там виходить з ладу, є там моральне старіння і фізичне, нове, яке купляється замість нього, воно вже має вищий рівень енергоефективності. Крім того, на очисних спорудах вжиті заходи по енергоекономії, замінені старі повітрянодувки на нові. І вони вже там втричі ефективніше. Але все це, однак, не перекриває той Ріст ціни на електричну енергію, який ми маємо. Крім того, ну що останнього заходу, він тільки місяць працює, ще там серйозних від нього там економій. Вона є серйозна, але перекрити цю велику різницю, яка виникає в 24 мільйона гривень, на жаль, вона не може. Щодо дотації водоканала, він має і так, і ми дотуємо водоканал, вибачаю, з тепломережі вже з місцевого бюджету по послуги водопостачання. Вони мають 6 мільйонів збитків лише за перше півріччя. На минулій сесії, не вчорашній, минулій, 4 мільйони було їм направлено підтримки на погашення обов'язкових платежів з податку на доходи фізичних осіб. Але тим не менш, сьогодні є нерозрахованим у нас оплата електричної енергії за вересень місяць, у нас уже жовтень тут закінчується, і ми маємо ця проблема і економічна діра, вона лише розростається, тому потребує такого термінового реагування. Всі ці доводи були неодноразово проговорені з членом виконавчого комітету. Відверто скажу, не всі відразу підтримали це рішення. З ДЕКом прийшлось відпрацювати, в деталях розказати, який то вплив може мати для майбутнього громади. А він тут очевидний, якщо ми далі не сплачуємо за електрику, нас просто від'єднують від енергосистеми і ми залишаємось без води. Тому, не дивлячись на те, на бажання зберегти своє там якийсь там політичний імідж, обличчя, бути гарним для мешканців громади, все ж таки, ну, треба інколи ухвалювати такі складні рішення. Одне з них це було саме про підвищення вартості водопостачання, водовідведення, яке ухвалено сьогоднішнім засіданням виконавчого комітету.
А з якого числа саме буде вже
Воно набирає чинності з 1 листопада, тобто споживання в листопаді вже буде по новому тарифу.